двадцять восьме квітня у всьому світі відзначають Всесвітній день охорони праці. Історія цього дня почалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли Американська федерація праці, Конгрес виробничих профспілок запропонували встановити двадцять восьме квітня як День пам'яті працівників, які загинули або постраждали на роботі. У дві тисячі третьому році Міжнародна організація праці офіційно підтримала цю ініціативу, і відтоді двадцять восьме квітня стало Всесвітнім днем охорони праці, який об'єднує людей у їх прагненні до безпечних і гідних умов праці. Цей день є нагадуванням, що кожний має право повернутися з роботи живим і неушкодженим, і кожна молода людина має право на гідну працю і майбутнє. Під обстрілами і сиренами День охорони праці звучить особливо. Це дзвін пам'яті і тривожний заклик захистити кожне життя, кожну молоду душу. Оформлення заглавного слайду цієї презентації обрано не випадково. Молоді люди перед картиною Пабло Пікассо «Герніка». Картини, виконаної в манері кубізму і чорно-білій палітрі, бомбардування баскійського міста Герніка, яке сталося у квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тоді, без жодного попередження, німецькі літаки з легіону «Кондор», надісланого Адольфом Гітлером на допомогу Франсіско Франко, провели трьохгодинне бомбардування Герніки. Хоча формально метою атаки був сусідній міст, у Герніці загинуло тисяча шістсот п'ятдесят мешканців і близько дев'ятсот були поранені. За словами очевидців, тих, хто намагався втекти з-під бомб, обстрілювали з бортових кулеметів. Вражений цією подією, Пікассо лише за три тижні створив велике, у прямому і переносному значенні полотно, котрому передав жах війни і негуманного ставлення людини до собі подібних.
Ця картина стала символом боротьби проти насильства та тиранії. Вона настільки вразила світ, що стала антивоєнним маніфестом. Герніка змушує відчути біль війни, але водночас нагадує, що правда і людяність зрештою перемагають. На фоні трагічних подій сучасної війни в Україні питання цінності людського життя, дотримання прав людини, зокрема у сфері праці, і особливо молодих людей, набирає особливої гостроти і актуальності. Це потребує об'єднання зусиль держави, бізнесу, а також усвідомленості і відповідальності самих молодих людей, їх обізнаності про трудові права та вжиття відповідних конкретних цілеспрямованих заходів. Зростання вразливості молоді до порушення трудових прав. Чому молодь є достатньо вразливою групою? В умовах воєнного стану в Україні спостерігається загальне зростання вразливості працівників, що безпосередньо впливає на дотримання прав людини у сфері праці. Зміни в законодавстві, викликані війною, дозволяють роботодавцям гнучкіше змінювати умови праці, скорочувати робочі місця, тимчасово зупиняти дію колективних договорів, що загалом послаблює гарантії працівників. Крім того, через війну значно зросли ризики незадекларованої праці, робота без офіційного оформлення, експлуатації, в тому числі трудової, дискримінації за ознакою переміщення, стану здоров'я, статі, віку тощо. Основні порушення трудових прав молоді. Незадекларована праця, робота без офіційного оформлення та укладення трудових договорів, невиплата заробітної плати і або її затримка, використання праці молодих працівників у небезпечних умовах, зростають ризики порушення вимог з охорони праці, залучення неповнолітніх до важких та шкідливих робіт, без належного контролю та захисту їхніх прав. Дискримінація молоді при працевлаштуванні – прояви ейджизму. Попри уявлення, що ейджизм – це лише проблема старших працівників, молодь також зазнає вікової дискримінації, особливо при пошуку першої роботи або на старті кар'єри. Перевищення тривалості робочого часу понад визначену законодавством нормальну тривалість, неоплата понаднормових годин роботи, ненадання належного відпочинку, дитяча праця, недотримання вікових обмежень при прийнятті на роботу, залучення до найгірших форм дитячої праці, жебратство, проституція, виготовлення порнографічної продукції тощо. Примусова праця. Нерідко молоді люди потрапляють в ситуації торгівлі людьми у формі трудової експлуатації через відсутність соціального досвіду. Молодих людей нерідко заманюють високими заробітними платами, пропонують інші пільги та компенсації, житло, навчання з подальшою вимогою відпрацювати борги. Аби продемонструвати, як це виглядає на практиці та чому так важлива обізнаність молодих людей про свої трудові права і усвідомлення своєї власної відповідальності за побудову кар'єри, ми на основі реальних історій за допомогою нейромереж згенерували дві розповіді молодих людей про свій негативний і позитивний досвід працевлаштування. Також окремо підготували відеосюжети про реальні порушення трудових прав молоді, які стали свого часу предметом журналістських розслідувань, темою сюжетів на телебаченні.
Мене звуть Матвій. Я хочу поділитися своїм першим досвідом роботи. Я хотів підзаробити, щоб купити айфон і допомогти батькам. Під час канікул знайшов роботу вантажника в торговельному магазині. Умови здалися привабливими – тисяча гривень за день. Працював сумлінно, розвантажував ящики, перетягував важкі коробки. Та коли настав день розрахунку, замість грошей мені сказали, що товару не вистачає, і звинуватили в крадіжці. Я був у шоці. Начальник сказав, або відпрацьовую ще місяць у рахунок збитків, або він викличе поліцію. Я не знав своїх прав і погодився. Після двох тижнів безкоштовної роботи переговорив зі своїм другом. Він старший за мене, навчався на юридичному факультеті. Він сказав, що я просто лох. На другий день в магазин мене не пустив сам начальник. Він сказав, що я вже нічого йому не винен і щоб я тут не шастав, поки в них перевірка.
Мене звуть Олена. Я хочу поділитися із вами своїм першим досвідом роботи. Я завжди мріяла про цікаву роботу. Ще до початку канікул звернулася до служби зайнятості, де дізналася про тимчасову вакансію адміністратора в торговельній мережі. Потрібно було приймати замовлення на доставку товарів. Перед цим я пройшла онлайн-курси з адміністрування сайту, записала відеорезюме та зв'язалася з роботодавцем. Він був вражений моєю вмотивованістю працювати і підготовкою. Мене взяли на роботу. Працювала двадцять чотири години на тиждень, зарплату отримувала стабільно двічі на місяць. Робота дала мені можливість не тільки підзаробити кишенькові гроші, але й здобути корисний досвід. Головне – не боятися шукати можливості та обирати офіційне працевлаштування. Це гарантія зрозумілих і чесних взаємовідносин з вашим роботодавцем.